Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі занурювальний насос від компанії AL-KO, а саме модель Drain 7500. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, йде з'єднувальний патрубок для того, щоб ви могли підключити шланг, та є можливість обрати діаметр даного шлангу. Звісно, що йде сам насос з поплавковим вимикачем та досить якісний мережевий кабель великої довжини, орієнтовно 10 метрів, котрий досить надійно кріпиться до верхньої частини насосу. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Мінімальна глибина всмоктування 5 метрів, максимальна висота напору 6 метрів, продуктивність 7500 літрів, максимальний розмір частинок 30 мм, потужність інструменту 0,45 кВт, вага інструменту 4,4 кг, гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного занурювального насосу буде наявність двох кріплень руків'я, за допомогою яких можна, по-перше, транспортувати даний насос, і по-друге, у випадку, якщо ви його спускаєте безпосередньо в робоче місце, за нього можна кріпити мотузку. Це дуже зручно. Мережевий кабель, як вже було сказано раніше, має довжину 10 метрів, він дуже якісний та прогумований в місцях можливого зламу. До того ж є спеціальні фіксатори для того, щоб мережевий кабель не заважав роботі самого інструменту. Тобто ми їх закріпили і вони більше не бовтаються. Один з мережевих кабелів веде до поплавкового вимикача. Даний вимикач працює для того, щоб насос не заповітрився та не працював в холосту. В той час, коли рівень води спускається до самого насосу, то даний вимикач автоматично його відключає. Звісно, приємним моментом буде і наявність спеціального перехідника, котрий накручується на місце виходу води наверх та безпосередньо до нього підключається шланг. До речі, шланг, як вже було сказано раніше, може бути різного діаметру. Цей перехідник на це розрахований. Друзі, в залежності від висоти підйому, даний насос буде змінювати свою продуктивність. Якщо на 1 метр, то відповідно 7400 літрів на годину. Якщо висота підйому 5 метрів, то 1300 літрів на годину. А зона застосування даного насосу досить велика. Наприклад, полив вашої присадибної ділянки, водозабезпечення вашого будинку безпосередньо з колодязя, або використання як дренажного насосу. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть те обладнання, котре необхідне під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!